Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так чи будуть американці і європейці рятувати московитів-андрофагів після розпаду Московії, так як вони рятували цих московитів-андрофагів після розпаду Радянського Союзу? Відповідь: будуть. Будуть рятувати. Так. Отже, там були знамениті ніжки Буша, коли вже ні стало ні горілки, ні закуски, так, і Московія йшла до чергового розпаду, і тоді, аби це відбулося, то ми б не мали зараз цієї війни і не мали б загрози для Європи, для всього світу. Ну, Московія, от я пояснюю на пальцях, елементарні речі, здавалося, що Московія завжди була загрозою для всього цивілізованого світу. І тільки її ліквідація, знищення державності, на основі якої вона і намагається, ну, скажімо так, заважати жити всьому світу. Ну, це такий народ. Ну, це не політкоректно по західному говорити про те, що є такі народи варварські, так, що в них варварство в крові, в генетиці знаходиться. Ні. Вони вважають, що всіх можна виправити, всіх можна наставити на путь істини, і головне – це просвіта, освіта і все таке інше. Ну, а разом з тим, там серед привезених у Африку сотні років, в Америку сотні років африканських рабів, теж, якщо відкинути всю цю дурну політкоректність, тобто брехню, а почати говорити правду, то ми побачимо, що їхній цивілізаційний рівень набагато нижчий від євроамериканський. Так, і освітній рівень, і культурний, і всі інші рівні. Так. Ну, що вони винайшли? Ви назвіть мені хоча б головного, хоча б одного, ну, крім там Що там ще є? Музики, хоча і цієї музики її назвати не можна. Той речитатив, <laughs> який там ну, читають, який нібито називається музикою, а насправді ж то ж нічого немає, ніяких досягнень. Те саме у московитів андрофагів. Ну, афроамериканці хоча б не крадуть це все, не присвоюють і не кажуть про те, що там всі там Оппенгеймери, і всі ці Кисляківські, і всі ці Богачевські, і всі ці <clears throat> Юрії Кондратюки, і Корольови, і всі останні, вони є африканцями. Так, вони не кажуть. А от московити, їхня характерна особливість на основі їхнього варварства, вони ще і крадуть все, і все присвоюють. Ну, Юрій Кондратюк — геніальний русский інженер. Ну, почитайте в них, я вам просто пояснюю те все, що я засвоїв, я просто намагаюся його, <laughs> як кажуть, систематизувати і пояснити, чому воно так. Так, гениальный русский инженер. Бандура, так, это гениальное, понимаешь, <laughs> изобретение русского народа. А боевой гопак – это русское ушу. І так далі, і тому подібне. Ну, нахабно просто. От все-таки <laughs> у афроамериканців немає такого рівня нахабності, як московитів андрофагів. Це вкрасти, присвоїти і тупо, отак дивлячись тобі в вічі, знаючи, що ти крадеш, але <laughs> називати його своїм. Це ми винайшли. Тому що якщо в них, в цій імперії, яку вони завойовують для того, так як вони самі ні на що не здатні створити, вони використовують інородців. Всі, що там генерали, що там маршали, що там всі, якщо дослідити їхній родовід, то ми побачимо, що там артисти всі ці, так, ну, хто така Алла Пугачова, так, <laughs> ну, вона єврейка, хто такий там Добринін, він вірменин, хто такий там Антонов, він українець, хто такі там головні артисти Домогаров, главный красавец, какая русская красота, Кованько, <laughs> справжнє прізвище. Даль там, Жданко чи як їх, ну будь-якого практично ми візьмемо актора, і вони є інородцями. Тобто вони фактично нічого не можуть, вони нічого не створили. Вони намагаються захопити якісь народи, їх окупувати і паразитувати на них. Так. Ну, це Я пояснюю абсолютно прості речі. Але ж європейці або цього не знають, або не хочуть знати, бо це не політкоректно. Ну не може. Всі ж люди, всі люди однакові, всі люди рівні, так, вони рівні, так, у своїх правах, але не в своїх можливостях. Ну так, ну це ж очевидно. Це наскільки але ж ні. <laughs> Оце очевидно, але ні. Тому, замість того, щоб в 91-му році допустити розвал уже Московії, і зараз би не було війни, і чуми, і всього останнього. І Ірану б не було. <laughs> Так, і КНДР би не було, і всього іншого. Не було б цього всього, аби вони не були настільки тупі. Так. Ну це ж так. Ну я пояснюю. І речі називаю своїми іменами. Тому Московія так рано чи пізно все одно розпадеться як імперія. І тут Захід, він же ж прийде на допомогу. Він же ж прийде, він почне відновлювати, він починає вигодовувати і відгодовувати, він почне повертати сюди всі сотні ті компанії, які пішли звідти, виробничі. Так. Все. Все будуть повертати сюди. Досить їм тільки оголосити про те, що вони хочуть миру, так. А ми знаємо, що хочеш миру, готуйся до війни, <laughs> так, то все буде повернуто на круги своя. Я це все помітив на прикладі сомалійських піратів. От, сомалійські пірати убивають, руйнують, захоплюють кораблі, все так. Послали туди америкоси, американці, пардон, так, всякі там кораблі і все таке інше, які могли розсобачити там усе. Ні, та не можна, та ви що ж. Ну. Так, вони всі озброєні, всі стріляють і вбивають і так далі. Ні, це не гуманно, кажуть. Тут треба, щоб були гуманні принципи використані. Те, що московити лупасять по українських містах, вбивають дітей, бомбардують лікарні дитячі, там, пологові будинки, все останнє, це все гуманно. Так. Це все їх не цікавить. От головне, щоб гуманізм був проявлений до бандитів. Так.
До вбивць, до терористів. От до них от гуманізм. Так. Їх не розстрілюють, бо аби хоча б декілька разів розстріляли їх там би, так, і знищили, вони б більше б цього не робили. Ні, їх треба вбрати в полон, вести до Сполучених Штатів Америки, сажати до в'язниці, де вони будуть тріскати ананаси у в'язниці тричі на день. Це ж так чи не так? Ви бачили меню американських в'язниць? Та у нас в ресторанах так не харчують, <laughs> як там. І вони, звичайно, з задоволенням у в'язниці сидять. І через пару років їх випустять звідти. І вони знову стануть сомалійськими піратами, бо це їхній менталітет такий. Ну просто поясню. Ні, ні, ні. Так що чекати від того, Московія то розвалиться, розпадеться, але її Захід знову буде відгодовувати і відновлювати. Бо так неполіткоректно, негуманно знищувати оцих андрофагів.